Давайте подумаємо, які ще можуть бути властивості інформації в масовій комунікації, в мас-медіа. Ну,
Достовірна.
Достовірність.
це стандарт.
Правдива.
Достовірність – це стандарт. Це має бути вона такою. А я кажу про властивості.
Да.
Властивості це, наприклад, ні, це теж стандарт.
Повна.
Повнота – це стандарт. А я кажу про властивість. Властивість, наприклад, це відносна анонімність інформації в мас-медіа. Тобто ми говоримо, що ми вчора дивилися там по Інтеру, по 1+1, там по СТБ, по Новому і так далі. Ми не називаємо прізвище журналіста, який готував сюжет. Інколи може бути це і вирізняє. Ну, наприклад, ми говоримо, от я вчора прочитав Рахманіна, припустимо, в «Дзеркалі тижня». Тобто ми персоналізуємо журналіста. Але, як правило, ми говоримо, ми сприймаємо інформацію не як думку конкретного журналіста, значить, а як думку цього медіаоргану. Вона деперсоніфікована. І таким чином вона набуває більшої ваги. Вона набуває якось... Люда хоче мене доповнити.
Я хочу приклад доповнити. Да. От, наприклад, деякі медіа дуже впливові, якісні медіа світові, вони якраз вивищують оцей принцип.
Да.
Наприклад, журнал The Economist, там, значить, ніколи нема прізвища під дуже серйозними статтями, ніколи нема прізвища журналіста, хоча це одна людина чи там аналітика, яка пише.
Да. Да. Угу.
Це колективний, вони це позиціонують як колективна праця всієї редакції. Це їхній...
У них це, да, бренд.
Так.
До речі, це дуже вдалий приклад. Ви розумієте, чому вдалий приклад? Економіст – це, мабуть, світовий бренд, такий один з унікальних брендів. Він продається за кордоном значно більше, ніж в Британії. Це не означає, що в Британії його не читають.
Ні, він продається в Британії, але за кордоном він просто надзвичайно популярний.
Да. Да. Тобто його в Британії читають. Він дуже велико користується авторитетом в Британії. Але він такий авторитет має за кордонами Британії, що наклад там перевищує набагато його, в кілька разів його наклад у Британії.
Перейшов кордон.
Це дійсно, от був у нас такий, знаєте, скандал був з Ніка Ланге. Кстати, затримали на кордоні.
Коли його затримали в аеропорту.
От мені цікава була думка з приводу Економіст. Я дивлюся, він читає, воно йому на планшет приходило. Я кажу: Ніка, що, значить, тобі там цікаво? Він каже, я просто вважаю себе, значить, освіченою людиною, і якщо я освічена людина, то я маю читати Економіст. І я зрозумів, що я, так би мовити, тупий <laughs> І так далі.
До речі, інвестори, бізнесмени, як українські, так і західні, які подивляються на наш ринок, вони обов'язково читають в «Економісті», як мінімум раз на місяць з'являється стаття про український ринок.
Угу.
Вони це читають, щоб тримати пульс на трендах, на перспективах, і цього достатньо.
Угу.
Українську ділову пресу вони не читають, тому що вона не дає такої вичерпної ясності стосовно того, яка погода в нас на фінансовому, на економічному ринку, як це робить «Економіст».
І правильно роблять. Да. Тобто, оце от відносна анонімність. Вона дає інформацію в медіа.
Валерій Феліксович, вибачте, будь ласка, а от скажімо, а от передовиці «Правди» совєтських времен, вони ж теж не підписані.
Да. Да. Конечно.
А це, ні, так це кожна редакція.
Конечно. Конечно, це з тої ж опери.
Ні, ні, це трошки інше.
Почему?
Дивіться, зараз кожна газета має редакторську статтю.
Колонка редактора була. Да.
Будь-яка The Independent Times, New York Times, вона є редакторська стаття. Причому редакторська стаття, вона, як правило, має право на упередженість. Це редакторська думка.
Мгм.
Вона теж пишеться, підписується як редакційна стаття.
Мгм.
І вона, як правило, дивіться, вона редакторська стаття.
Ну, газета «Правда» там інше було. Ти надто молода і не пам'ятаєш.
Ні, мої батьки виписували, я це все дуже пам'ятаю, всі виписували.
Значить, тебе надто маленька.
В «Известиях» була колонка редактора, в «Правді» не було.
Тоді якраз в передовій статті в «Правді» вони не підписувалися, і це було якраз от точка зору, деперсоніфікована точка зору газети
Правда. Газети «Правда».
А вона відрізнялася від інших точок зору, які публікувалися за підписами?
«Правда». В газеті «Правда» не точки зору, ну як, це передова стаття, вона відігравала ту ж роль, як і в передовій статті в інших тодішніх газетах.
Нічим.
Це був провідник актуальної проблеми якоїсь на той момент.
Це був, да, це
Але це була точка зору, всі знали, що це точка зору не журналіста, а це точка зору видавця.
Компартії. Компартії Радянського Союзу.
Видавця. І таким чином це була деперсоніфікована точка зору. Ми тоді це сприймали як деперсоніфікована. І тут ми сприймаємо, навіть якщо це підписано, ми теж підсвідомо сприймаємо деперсоніфіковано.
Просто щоб ясність до кінця, редакторські статті, колонки з'являються.
В «Известиях» було, і в «Комсомолці» була колонка редактора. В «Правді» колонки редактора не було.
Да, передова стаття.
Там була передовиця йшла, просто без підписання.
Передова стаття. Ну правильно, правильно. Да. Просто оця, ну, як явище, редакторська колонка, вона в західній пресі друкується на сторінці всередині, не на першій, але поруч дуже протилежні погляди, коменти йдуть, коментарі. Тобто є журналістські матеріали, є новини, є все, але де коментарі йдуть дуже гострі.
Ну, це полоси в'ю, тобто полоси думок.
Так.
От різні думки можуть бути, і журналісти сповідують. Пішли далі. Значить, потім, що ще? Дуже важлива властивість інформації в мас-медіа – це регулярність впливу. Інформація, яка пішла от актуальна, вона буде повторюватися кілька разів. В тому ж медіа будуть повторюватися. От вона актуальна, і ви будете читати, значить, ну, який приклад навести? Я навіть не знаю, я не хочу з політики Прикладів ніяких, а то може тут люди різних політичних переконань і будете то одні мене бити, то інші бити, і буду я в синцях ходити. Давайте якийсь економічний. Ну, наприклад, аварія на Фукусімі. От аварія на Фукусімі, ті ж самі відомості. З одного боку, з іншого боку, повторюється, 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 повторюється. Виправдано це в медіа? Дуже виправдано. Це допомагає перетнути другий кордон, кордон запам'ятовування. Оце дуже важливо. Інформація, оце от регулярність впливу, це дуже важлива якість медіаматеріалів. Тобто, коли нам здається, що ми, та господи, я вже про це читав, але якщо актуально, ви будете все рівно дивитися, а раптом там щось нове з'явилося. І дивитися на екрані. От згадайте, оця от трагедія, справа Оксани Макар. От нібито от нічого нового не з'являється, але все рівно люди дивляться, <clears throat> бо тут це soft news, це м'яка новина. Ми з вами скажемо тверді новини, м'які. Це тут викликає
Співпереживання, співчуття, співпереживання, співчуття.
переживання, можна співчуття і співпереживання. От співпереживання, співчуття. До речі, колеги, я дуже прошу, от Людмила каже, що вона знає українську, будете теж її виправляти. Добре.
Ні, я нічого не кажу. Насправді це він все каже. Я нічого не кажу.
<laughs>
Валерій Леонідович.
Тобто,
Ну, якби це був одиничний випадок, про нього, може бути, швидше б якось перестали говорити. Але ж цей випадок стався, потім це було повторення і ще раз повторення.
ні-ні, ні-ні, я не за це кажу.
Тому
Я кажу за інше. Навіть якщо б воно не повторювалося, якщо це актуально для людей, а для людей актуально, бо викликає співчуття, значить медіа будуть довбати цю тему.
ще секундочку.
А для чого медіа довбають цю тему? Для того, щоб їх читали, для того, щоб їх дивилися, для того, щоб мати рейтинги.
А вот потоп на Кубани, когда населенный пункт затопило.
Да, Кримськ.
По всем российским новостям, по всем украинским новостям шел репортаж. Ну, единственное, что там по РТ я смотрю утром погибших 164 человека, а вечером по украинским новостям смотрю 5000 погибших.
Да.
То есть,
Да.
Или еще пример издевательства американцев над украинскими детьми.
Дело в том, что
ну да.
Да. Ну, вот оно актуально, актуально. Оно задевает вас, задевает. Все. Оно будет эксплуатироваться столько, пока оно не перестанет вас задевать. Оно будет эта тема идти. Люд, ты хотишь?
ну вот по Кубани, дело в том, что в те дни была очень схожая гидрометеорологическая ситуация в Украине. То, что мы ожидали тоже дождей, ожидали вот этих То есть это, ну, затрагивало сферу наших личных интересов и переживаний, каких-то ожиданий чего-то плохого.
Одесская область.
Ну, чудесно, чудово. Я небагато чув Люду російською, от тепер от почув. <laughs> Вона прихована москалька.
Так, Валерій Іванович.
Да. Значить, колеги, в принципі, тут цікавий ще один момент з Кримськом. От є українська журналістка, одна з любимих Людиних журналісток Наталя Лігачова. Вона очолює професійний журналістський портал «Телекритика», який дуже авторитетний і має...
Хтось читає з вас телекритику регулярно?
Телекритика дуже авторитетна. Там даються, до речі, багато Медіа Сапіенс є окремо, і там дуже багато з медіаосвіти дається матеріалів закордонних.
Маса, маса.
Да, дуже багато цих матеріалів. Так от, значить, да. Вона цікаво відмітила ще одну властивість інформації в масовій комунікації. Того, що ми не знаємо, для нас не існує. Вона наводила такий приклад, відпочивала в санаторії на Західній Україні. І тоді там канал був, ну, в основному росіяни відпочивали, Закарпаття. Канал був російський, в основному дивилися люди. І там було про повінь на Далекому Сході. Про те, як зносили будинки, там теж були загиблі, хоча й не так багато, слава Богу, як в Кримському. І цікаво, каже, на процедурах говорили всі про це, співчуття, що там от загинули люди, що там зносились домівки і так далі. А її місцеві журналісти вихопили, ну, повезли там, я не знаю, вона не п'є, так що я не знаю, для чого її возили. Значить, і вона бачила, що буквально в 10 кілометрах від цього теж там зійшла сход в Карпатах, і там теж були руйнації і так далі, і так далі. Але для людей цього не існувало. Того, що відбулося поруч.
Ну, правильно, що якщо про це не сказали по телебаченню, то
Для людей цього не існувало. Да.
Це не
Все.
події не було.
важливо.
Цієї події немає. Це дуже важливо. Розумієте, на медіа велика відповідальність, яку функція є, яку вона не виконує медіа. Це функція інформаційна. Дати нам інформацію, яка важлива для нашого існування. Важлива інформація про те, що відбувається на сусідній вулиці для нашого існування. Важливо в тому випадку, якщо вона може вплинути на наше існування. Ті газети професійні, які виходять, вони перш за все не говорять про національні події. Вони говорять про події на сусідній вулиці. Це дуже важливо. Ком'юніті радіо в Сполучених Штатах. Вони говорять про те, що от в спільноті, в цій відбувається, а не те, що відбувається в штаті, в столиці, там, за кордоном і так далі.
Таким чином, на це надзвичайно важливо звертати увагу, саме диверсифікація джерела інформації. Треба брати ті джерела інформації, які дають інформацію про те, що нас цікавить, які наші життєві інтереси. Далі, значить,